Чи всі так сильно втомилися у свої тридцять, чи це лише я? Чому рівень енергії у жінок часто нижчий? І як з цим боротися? Жінки часто відчувають втому та низький рівень енергії. Але часто це не ознака старості, а сигнал про те, що в житті або організмі відбуваються зміни. Розуміння причин і можливих рішень допоможе вам відновити бадьорість і сили. Основні причини низького рівня енергії. Психологічні фактори. Емоційна робота. Жінки часто беруть на себе відповідальність за управління емоціями інших, що вимагає величезних витрат енергії. Стрес і виснаження. Баланс між роботою, сім'єю та особистим життям може призвести до хронічного стресу. Самотність, соціальна ізоляція також може мати значний вплив на рівень енергії. Фізіологічні фактори. Гормональні зміни, коливання рівнів прогестерону, естрогену або тиреотропного гормону, Т Т Г, можуть спричинити втому. Проблеми з травленням, брак вітамінів і мінералів, таких як залізо або білок, може виснажити енергію. Хронічні захворювання, наприклад, міальгічний енцефаломієліт, М І С Ф С, або проблеми зі щитовидною залозою. Соціально-професійні аспекти. Нерівномірний розподіл обов'язків. Навіть у гетеросексуальних парах жінки часто беруть на себе більшість сімейних обов'язків. Множинна ідентичність, якщо ви належите до кількох маргінальних груп, наприклад, Л Б Г Т Q та етнічних меншин, рівень стресу може бути особливо високим. Як підвищити рівень енергії? Корекція способу життя. Мрія, спіть сім-дев'ять годин, уникайте пізнього вечора та екранів перед сном. Короткий денний сон, двадцять-тридцять хвилин, може тимчасово підбадьоритися, але не замінить повноцінний нічний сон. Харчування, їжте продукти, багаті вітамінами та мінералами, цільні злаки, зелень, горіхи. Уникайте їжі, яка не дає енергії, наприклад, солодкої випічки. Зволоження, зневоднення може швидко виснажити ваші сили. Пийте достатньо води. Фізична активність. Регулярні помірні фізичні навантаження, наприклад, йога, прогулянки, допомагають поліпшити кровообіг і настрій. Управління стресом. Практикуйте техніки релаксації, медитацію, дихальні вправи. Обмежте свій час на обов'язки, які вимагають управління емоціями інших людей. Медична допомога.
Якщо самодопомога не допомагає, зверніться до лікаря. Можуть знадобитися аналізи для виявлення основних проблем, наприклад, дефіцит заліза, гіпотиреоз. Якщо втома не зменшується навіть після відпочинку, це може бути ознакою M E C F S, складного захворювання, яке потребує спеціального лікування. Коли потрібно терміново звернутися до лікаря. Втома зберігається тривалий час, незважаючи на відпочинок і зміну способу життя. Супроводжується іншими симптомами, болем у м'язах, порушенням сну, депресією. З'являються нові проблеми зі здоров'ям, наприклад, проблеми зі щитовидною залозою. Часті запитання. Які недоліки можуть викликати втому? Брак заліза, вітамінів групи В, вітаміну Д або тиреотропного гормону, Т Т Г. Як кофеїн впливає на енергію? Кофеїн може тимчасово підвищити пильність, але надмірна кількість порушує сон і призводить до подальшої втоми. Чи може денний сон повністю замінити нічний? Ні. Денний сон дає тимчасовий заряд, але не заповнює нестачу енергії, накопиченої за ніч. Висновок. Низький рівень енергії у жінок є складною проблемою, яка вимагає уваги як до фізичного, так і до психологічного здоров'я. Почніть з малого, виділіть час для сну, перегляньте свій раціон і не соромтеся звертатися за допомогою до фахівців. Ваші симптоми заслуговують на увагу.